Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І в цьому відео хочу зробити огляд ще однієї класичної партії, якій вже майже сто років. І тут за чорних грав доволі відомий шахіст, принаймні в теоретичному плані, тому що він зробив дуже багато для теорії сицилійського захисту, це Miguel Najdorf, оскільки є варіант Najdorf в сицилійському захисті, який грає дуже багато гросмейстерів, варіант вважається одним з найкращих за чорних, в принципі, на хід білих е чотири перший. За білих же грав для мене невідомий шахіст Henrik Glucksberg. Отже, давайте дивитись цю партію, і цікаво, що у нас був голландський захист, той дебют, який майже ніколи не зустрічається зараз у сучасній практиці гросмейстерів, але тим не менш більш слабкі гравці його час від часу грають, і, в принципі, він теж має місце бути, хоча вважається за теорією доволі ризикованим. Отже, тут у нас поки що стандартні і типові ходи для цього дебюту, і виникла у нас кам'яна стінка. Теж типова класична ситуація для саме голландського захисту. Отже, далі було слон де три, слон де шість, рокіровка, рокіровка, кінь е два, кінь де сім, і е, давайте подивимося, що ж у нас було далі. Ну, в цій позиції, насправді, у білих було дуже багато ходів, і вони, скажімо так, підставились. Е, вони могли зіграти якось інакше, але, тим не менш, зробили, ну, насправді, не дуже гарний хід, кінь же п'ять. А в чому ідея ходу? Давайте спробую пояснити. Білі, я так розумію, що хотіли зіграти еф чотири. еф чотири сама по собі ідея, в принципі, гарна, але у цього ходу є і проблема. Ну, еф чотири перша ідея, і друга, так, більш очевидна, кінь е шість, звісно, що теж білі хочуть зіграти. Але в чому ж проблема ходу кінь же п'ять? Ну, взагалі, в принципі, ми намагаємось не ходити на початку партії дуже часто двома фігурами, точніше одною фігурою два рази. І друге, те, що у чорних є класна, красива комбінація, доволі типова насправді, це хід слон аш два. Отже, слон аш два, ну і якщо білі зіграють король аш два, в партії цього не було, але давайте цей варіант подивимось, то тоді ми граємо кінь же чотири, ну і на, в принципі, майже будь-який хід білих з'їдаємо. З'їдаємо коня, ну і тут, крім того, що пішака чорні виграли, так ще й далі продовжують атаку на короля ферзь аш чотири, наприклад, і у білих ще й король доволі слабкий. А саме тому в партії було король аш один, і варіант продовжився, тут все найцікавіше було далі. Насправді у чорних теж є певні проблеми, ну, підвисає слон в варіантах, це зрозуміло, ну і також кінь е шість, ніхто цю ідею не відміняв.
Отже, що ж було далі? Далі було кінь же чотири, білі зіграли еф чотири, ферзь е вісім, білі грають же три, ми бачимо, що слон зараз застряг і знаходиться без ходів, ну, але тим не менше, зараз поки що він не під боєм. Білі грають, точніше чорні грають ферзь аш п'ять, білі грають король же два. Ідея доволі логічна, зіграти тура аш один наступним ходом на майже будь-який хід чорних. І отут дуже класна ідея від е, Miguel Najdorf. Ну, взагалі, в принципі, цю партію він провів на е, високому рівні, майже ідеальна партія від е, чорних. Так от, Najdorf тут грає саме слон же один. Ну, е, в принципі, є у чорних ідея пробрати слона, щоб ферзь пішов якраз на поле аш два. Але виникає питання, куди? Куди його пробрати? І тут є різниця, якщо заграти слон же три, що теж доволі логічно, то тоді неприємно буде для чорних тура аш один. І тепер білі і захищають поле аш два, і нападають самі на ферзя чорного. Ну, також слон на же три підвисає. Ця позиція вже не дуже гарна для чорних. А саме тому тут варто зіграти саме слон же один, і це найкращий хід у позиції. Отже, слон же один, не можна з'їдати цього слона королем, оскільки буде мат, але можна з'їсти конем. Що й було в партії. Далі було ферзь аш два, король еф три, вибору немає. І теж класний хід, насправді такий прийом зустрічається в шахах не так вже і часто, але тим не менш він мені дуже подобається, коли ми йдемо фігурою або пішаком під два, а то й під три боя, і всі взяття цієї фігури або цього пішака будуть поганими для суперника. Дуже класна ідея, хід е п'ять, поставили пішака і під пішака білого на еф чотири і під пішака на де чотири. Але взагалі, що важливо розуміти, що на будь-який хід білих ми віддаємо свого коня, одного з двох, неважливо теж якого, і інший кінь з'їдає на полі е п'ять. Тобто вже зараз у білих дві, дві зайвих фігури, але дуже слабкий король. Тим не менш, після ходу король еф чотири, теж вимушеного, виникає питання, як же все-таки нам реалізовувати цю перевагу. Ну що ж, далі було кінь же шість, король еф три, так чорні можуть повторити позицію, зробити вічний шах, кінь е п'ять, кінь же шість. Але все-таки хотілося б перемогти, і чорні продовжують якраз ідею ставити свої пішаки або фігури під бой. Ну, в даному випадку це пішак іде під бой, хід еф чотири. Класний, красивий хід. Але все найцікавіше ще буде теж попереду, це теж дуже красива гра, але далі ще у нас будуть жертви. Давайте перш за все поясню, навіщо це бу-, цей хід був зроблений. Справа в тому, що чорні зараз хочуть зіграти кінь е п'ять мат. Якщо не з'їсти цього пішака, ну якийсь там зробити випадковий хід, то тоді кінь е п'ять.
Саме тому з'їдати все-таки варто. Партії було Е Ф, ну і далі продовжується жертва від чорних слон же чотири. Слон же чотири, ну і якщо білі не з'їдають слона, ну як мінімум можна піти слон де один, це як мінімум, можливо, щось краще є за чорних, але я думаю, це теж буде достатньо для перемоги, тому з'їдати все-таки варто білим. Ну і далі красивий хід кінь Е п'ять, остання вже жертва на цю партію, далеко не перша, але все-таки вже остання. І після вимушеного ходу Ф Е ми бачимо, що дуже багато вимушених ходів, тобто оцей квадратик, що ми з вами бачимо, це показує нам, по суті, комп'ютер, що змушений хід за білих, коли у них не було жодного вибору. Так от таких ходів доволі багато було за білих в цій партії, хоча ця партія лише двадцять два ходи закінчилась. І отже аш п'ять, останній вирішальний хід в партії, це мат. Мат пішаком, причому дуже рідко таке відбувається. В мене за всю мою шахову кар'єру, за мої там десятки тисяч партій, зіграних в інтернеті та в живі шахи, ну, мабуть, там разів п'ять, якщо я ставив мат пішаком, це вже буде гарно і добре. Ну, а тут мат пішаком, дуже класна і красива комбінація. Ну і ми бачимо, що всі чотири зайвих е, фігури у білих, всі, що можуть таки бути, саме легкі фігури маю на увазі, але тим не менш це білим не допомогло. Отже, саме тому ця партія нам знову в котрий раз доказує, що головне в шахах не матеріал, а положення короля, перш за все, та в принципі положення фігур, і красива ідея від чорних атакувати, жертвувати, максимально відкривати короля суперника, і наприкінці такий от дуже симпатичний мат пішаком чорні зробили. Отже, сподіваюся, що ця партія вам теж сподобалась. Дякую всім за увагу і до зустрічі.